Сьогодні 3 листопада 2023 року. Знаходимося в полі компанії Field Group. Виконуємо механічне збирання і в паралель, так щоб прискорити процеси і на більш довгострокове зберігання, збирається частина в ручну. Ось етапи обрізки, ну, чому це важливо, я зніму окремим відео, а тут зараз покажу, як відпрацьовує комбайн, і хотів пояснити ще одну отаку штуку по температурах. Зараз у нас на вулиці температура біля 13 градусів. Ми беремо моркву, та що зараз ось тільки що з-під землі, з-під комбайна. Вона має температуру, видно, ні, 8,4-8,3 градуси. Ось. А те, що, наприклад, поряд, ну, там, вчорашнього дня, да, температуру, там от одна морковочка, вона має температуру майже 15 градусів. Зараз вона припідніметься. Ось. Про що це каже? Це каже, що в такі погодні умови, хоч у вас зранку і холодно, не накопувати дуже багато наперед. А ще, бо ну, є прогрів продукції, і продукція, яка закладена з більш високою температурою, має більш аспіраційні втрати. Ну і відповідно там з плином часу в сховищі вона буде починати хворіти. Ось. Ще є інший ризик, чому не можна там ну, мається це для ручного збирання накошувати наперед, щоб коли йдуть приморозки, тобто йдуть там, обіцяють, наприклад, там плюс 3, плюс 4, а зранку може бути мінус 2, мінус 3. І тоді у вас буде підмерзання, можливо, плечиків, да, тієї моркви, яка, от, наприклад, от в такому варіанті, коли морква сторчить, тобто вона вся гарна, а от одне плечико, наприклад, торчить. І тоді от цю моркву може прихопити, якщо у вас не буде ботви. Для механічного збирання вже ж це не формат, ну, тобто ну, цього не виконується.
Ось. А от для ручного збирання це виконується ця операція, іноді її виконують для того, щоб підсушити землю. Тобто, якщо у вас пройшли дощики і дуже тяжко, ну, там, заходити, щоб воно ну, швидше просохло, то тоді скошують ботву і запускають людей там вже на наступний день. А якщо цю операцію не робити, то це, наприклад, там треба 2 дні почекати. В залежності, звісно, від кількості опадів. Ось. Всім, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, підтримайте канал, щоб я знімав для вас більше цікавих і корисних відео. Ось. Не забувайте також про коментарі. Все буде агро.